Скрін, це другий скрін, а це третій скрін. І що ви скажете? Не набридло возити такі замовлення? Ви не хочете возити уклон, стандарт, але на Lexus ви Black повезете людину в два рази майже дешевше, ніж уклон стандарт. Ладно, я розумію UberX, коли там вже машини, які не приймають інші служби. В комфорті в них Camry, значить, 55-ки з таким тарифом. А в Black Lexus вони беруть за там 15, 17, 20 тисяч баксів. Такий тариф, який нижче, ніж стандарт. Але на Lexus я стандарт уклон не повезу. Ні, ні, ні. А от X два рази дешевше повезу. Блін, давайте рахувати. Ну що ви, ну, Uber, що ви творите? Що за ціни взагалі? Ви рахували, як можна возити ваші ціни? Жахіття якесь, жахіття. Ладно, Uber, їм пофіг, ви везете, а ви коли це поважати будете, Uber Black там. Возіть краще стандарт уклона, він дорожче виходить.